Ще півтори тижні відділ державної реєстрації та дозвільних процедур працюватиме із лозівськими підприємствами і підприємцями. З першого липня його функції переходять до реєстраційної служби Лозівського управління юстиції. Останній тиждень перед закриттям реєстратори беруть, аби підготувати і передати всю документацію. Тому з двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня відвідувачів відділ приймати не буде, а з першого липня їх обслуговуватиме вже реєстраційна служба. Попереджати про це городян реєстратори почали.
Функції з питань державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передаються з виконавчих органів міст обласного значення, районних державних адміністрацій до підрозділів територіальних органів Міністерства юстиції, через які буде здійснюватись державна політика в сфері реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Все це відповідно до торічнього указу президенту про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади, пояснює державний реєстратор Ольга Степанова, та змін до інших законів. Наприкінці квітня рішення про закриття відділу прийнято було на сесії з питань державної реєстрації, які були у його компетенції. З першого липня юридичні та фізичні особи звертатися мають до реєстраційної служби за адресою вулиця Паркомуни, чотири. Це приміщення готелю «Лозова», третій поверх. На сьогоднішньому місці по вулиці Комінтерну, два залишиться тільки державний адміністратор. Він, як і раніше, видаватиме дозвільні документи, але підпорядкований буде вже управлінню економіки. До реєстраційної служби, за попередньою інформацією, має перейти один з державних реєстраторів відділу.
З інформації, яку маємо на сьогоднішній день, в цій службі передбачається два реєстратора. Один реєстратор, який веде справи району, і реєстратор з нашого боку Калинченко Вікторія, яка буде займатися реєстрацією юридичних фізичних осіб на території міста Лозова. Тобто два реєстратора в реєстраційній службі з питань державної реєстрації суб'єктів господарювання.
До реєстраційної служби в останній тиждень червня відділ передаватиме всю свою базу в електронному і паперовому вигляді, проводитимуть інвентаризацію всіх справ, тому надавати відомостей з єдиного державного реєстру тут вже не будуть, як і проводити реєстраційних дій.
Через це і ми перепрошуємо мешканців міста Лозова в період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня не звертатись до відділу у зв'язку з тим, що будуть проходити такі процедурні питання в зв'язку з передачею.